Грабеж серед білого дня.
Так наказуйте тих грабителів, що ж так довго? А ми поможемо.
Дякую вам за допомогу.
Робіть щось уже робіть.
Надо щось. Це що у вас?
Це ковір, дивіться, ми делимо й мережки.
Який розмір? А що у вас ще є, покажіть.
Так.
Це, е, ну, це ж машина ви вишивка.
Ні, це ж ручна, дивіться, що це що ізнанка.
А, це ручна?
Кожна ниточка рахується.
Mm.
От. Е, об... Це, це машина. Ось рушник можемо запропонувати вам.
Или послать кого.
Рушник оберег, дерево життя.
Ну, давайте, давайте рушник.
Дивіться, яка гарна.
А ще який рушник?
Щас. Дивіться.
Це такий самий?
Ось, ні, ось дерево життя, яке завжди тягнеться до сонця. Родовід. Ось таке, таке теж дерево життя з птичками, щоб завжди бути в парі.
Так, а це? Давайте отакий, да, да. Давайте отакий ось. А ну потримайте. Тримайте, сфотографуйте, Олексій. О, ні, ні, дивіться сюди, дивіться. О, гляньте, який красивий, а? Супер. Хороший. Це теж ручна чи машинна?
Так, так, це за- наноситься малюнок, запялюється в пяльця і вишивальниця вишиває.
Це полтавська, так?
Це полтавська, полтавська.
Дерево життя. Гляньте, яке воно могутнє, яке воно квітуче. Оце,
Яке завжди тягнеться до сонця, і ніхто його не зламає ніколи в житті.
так. Оце так само і українське дерево. Що хто б що не хотів і не робив, але ніхто українського дерева не зламає, воно буде квітюче, квітуче, воно буде родюче, і українському роду нема переводу.